Сьогодні нашому рідному селу сто років. І я всіх щиро, щиро вітаю. Звісно, ми не думали, що ми будемо празднувати так сто років. Но ми хотіли відпразднувати так, щоб знала вся Україна. Я хочу сказати сьогодні і дуже слова дякую. Дякую всім мешканцям села Молодіжне, що вони оказали мені таку довіру. Е, довіру завжди. Я дуже вам дякую. Я дякую вам за все, за те, що я тут вирос, за те, що тут жили мої батьки і вся моя родина. І я сьогодні знаходжусь в такому прекрасному парку, який ми сажали ще з дітьми. Я пам'ятаю, як цей парк ми закладали, як ми сажали ці дерев'я з діточками. І ці діточки, школяри, вони вже закінчили школу, а парк є.
Шановна наша Великодолинська громада, шановне наше село Молодіжне, наші жителі, наші земляки. Сьогодні ми відзначаємо день народження нашого рідного села, нашої малої батьківщини. Сьогодні славна ювілейна дата – сто років. Ми поздравляємо всіх наших мешканців Молодіжного і взагалі всю громаду з святом. І бажаємо в першу чергу здоров'я, миру і добра.
Від щирого серця хочу привітати наше село Молодіжне столітнім ювілеєм. День села – це свято всіх мешканців, які виросли, народилися, які колись приїхали в наше мальовниче село. Нехай щастя, любов та достаток живуть в кожному домі та в кожній родині.
Мирного неба, всі до перемоги! Зі святом!